Взимку ми проводили зимовий чемпіонат області. Зараз в цьому році це перший відкритий на відкритому повітрі чемпіонат області з легкої атлетики. Це вже другі воєнні змагання, а якщо враховувати те, що ми взимку проводили і проводили вже чемпіонат області з кросу, то ми вже, можна так виразити, що прилаштувались до змагань у воєнний час.
Першу медаль відкритого чемпіонату Сумської області виграв скороход Сергій Лазаренко. Він показав кращий час на дистанції п'ять тисяч метрів у спортивній ходьбі.
Могло быть и лучше, дуже тяжело йшлось. Ну ничего, стремиться буду дальше, улучшить свое время и идти дальше.
Участь у змаганнях беруть триста двадцять три спортсмени. За словами Віталія Каржа, це рекордний показник. При цьому участь беруть як спортсмени з Сумщини, так і з інших областей України, з Харківської та Донецької. Олексій Кривошанов привіз чотирьох легкоатлеток з Бахмуту. Говорить, всі вони позмагаються за медалі.
Чотири спортсмени будуть змагатися у різних дисциплінах. Це перший старт, тому потрібно спочатку просто стартанути, глянути на спортивну форму та, можливо, внести якісь корективи.
Одна зі спортсменок пана Олексія, Кристина Юрчук, у забігові на сто десять метрів з бар'єрами показала кращий час.
Це перший раз. Для першого разу, я думаю, це нормально, але є технічні, деякі технічні проблеми, котрі ми будемо вирішувати, щоб на чемпіонаті України показати вже достойний результат.
Сьогодні Кристина здобула золото у бар'єрному бігові, а завтра змагатиметься у бігові на дистанцію двісті метрів та в естафеті чотири по сто. А от сумчанка Діана Гончаренко сьогодні кваліфікувалась у фінал стометрівки.
Я, в принципі, собою задоволена. Це перший старт. Я хотіла спробувати, на що я зараз здатна. В принципі, я задоволена.
Сьогодні у фіналі Діана показала кращий час на стометрівці і посіла перше місце. Чемпіонат Сумської області з легкої атлетики завершиться завтра. За два дні спортсмени розіграють двадцять вісім комплектів медалей у різних видах програми. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини Суспільне Суми.